Сьогодні буде історія про те, як я вперше зайшов до гри Demon's Souls і почав свої пригоди. Першим, що потрібно було зробити, це створити персонажа. Ім'я я йому обрав Буба, а клас я йому обрав мага, щоб стати самим великим магом в цьому світі. Зовнішність я йому обирав навмання методом чистого тика. Я перебирав і перебирав різні зовнішності, поки не знайшов тієї, яка, на мою думку, підходить для нього і для мене, і не сама така. Цей вибір зайняв в мене багато часу, але все ж таки я зміг щось для себе знайти. Першим, що я почав робити після того, як потрапив до світу, це, звісно, жмякати на всі кнопки, щоб розібратися, яка кнопка за що відповідає і що вона робить. Я тикав і тикав, щоб зрозуміти хоч щось. Але все ж вирішивши, що буду навчатися по ходу дії, я пішов далі. І першим, що я знайшов, це навчання. Це мітки на землі, які показували, що яка кнопка робить. Вони і далі будуть мене навчати. Також я знайшов в себе чарівну паличку і зрозумів, що я потрапив у світ Гаррі Поттера, де я став магом. Перший ворог впав під моєю руйнівною магією вогню, та я пішов собі далі. Усі, хто траплялись мені далі на шляху, падали або від мого меча, або від моєї магії. Ніхто не міг зарівнятися зі мною по силі, тому я всіх дуже легко розкидував направо та наліво. Після того, як я всіх знищив, я загубився. Я не міг зрозуміти, куди мені далі йти. Але якби я прочитав напис на землі, такої проблеми в мене б не було. Тому надалі я намагався читати майже все, що було написано під моїми ногами.
Але після того, як я знайшов вірний шлях, мене ніхто не міг спинити. Я знищував ворога за ворогом і відчував себе самим сильним в цьому світі. Ніхто не міг мене спинити або протидіяти якось мені. Я відчував повну силу. Я знав те, що моя магія, мої навички парирувати удари допоможуть мені знешкодити любого ворога, та ніхто не зможе мені стати на шляху до моєї мети розібратися, що тут відбувається та що мені потрібно робити, для чого я потрапив у цей світ і що буде далі. Я вважав, що мене ніхто не може зупинити, але як тільки я побачив якийсь туман у дверях і пройшов в нього, переді мною постав хтось. Я намагався втікти, але мене не пускало назад, і я вирішив прийняти бій. Але після одного удару я зліг. І далі все закінчилось. Але, як виявилось, це був не кінець, а лише початок. Після своєї смерті мені дали друге життя, та я опинився в якомусь місці, яке не бачив донині. Першим, що я почав робити, це бігати по ньому та вивчати кожний закуток, в надії, що зможу, зможу знайти відповіді на свої запитання. Людину я проігнорував в самому початку, але це була невелика помилка. Пізніше я повернувся до цієї людини. А поки я вивчав кожний напис, який міг тільки знайти, щоб щось зрозуміти або дізнатися щось нове.
Після того, як я підійшов до людини, вона розповіла мені, що я вбивця демонів.
You came for Demon's Souls.
Я не знав цього, але тепер буду знати.
And be
І що мені потрібно підійти до алтаря, який у його за спиною, та він мене кудись відправить.
One of the archstones. Now go.
Я не дуже розумів, що мені робити, та навіщо мені йти, але я вирішив піти до алтаря, і він мене відправив в якесь зовсім нове місце, яке я не знав донині.
Why you came to this accursed Boletaria?
Це місце було дуже гарним та заворожувало мене. Навіть коли я потрапив в це нове місце, я продовжував знищувати ворога, покращуючи свої навички володіння зброєю та магією з кожним вбитим мною ворогом. Я, я вчився парувати удари, щоб з, з одного удару вбивати будь-кого. Я майстерно робив перекати та міг знищувати декілька ворогів відразу. Я знову відчував, що я сильний, хоча й полоска Х П в мене була неповною, та я не міг підняти її більш, чим вона є. Але це, напевно, наслідки того, що я не так давно помер. Всі вороги були однаковими, я вивчив кожний їх рух, знав, як потрібно їм протидіяти, та ніхто не міг стати мені на шляху. Навіть монстри, в яких вогнений меч, дуже легко падали від моїх ударів меча. Деяким я заходив в спину та вбивав їх з одного удару. Вони явно такого не очікували. За лучниками я розквитався магією Та з мечниками зі щитом я заходив в спину та вбивав їх за декілька ударів. Я не відчував себе магом, я відчував себе асасином. Але я сподівався на те, що колись я стану справжнім магом і зможу викликати якихось духів собі на допомогу. Також я зрозумів те, що завжди потрібно читати написи після того, як на мене вилетів огромний, великий, величезний та швидкий валун, який мало мене не роздавив. Але я дуже гарно від нього зміг ухилитися. Невеличка ловушка дала мені зрозуміти, що потрібно бути обережнішим, та я пішов далі знищувати ворога за ворогом. Всіх, кого я бачив. Лучники, мечники, якісь сильні вороги. Це було неважливо. Навіть вороги з коп'єм давалися мені легко. Звісно, не без хитрощів.
від мене та від, від них. Але бої проходили дуже легко та завжди в мою користь. Навіть сильних ворогів я міг легко подолати сильними та швидкими ударами. Але при бої з сильним ворогом, звісно, я використовував траву, щоб відновити свої, свої здоров'я, своє здоров'я. Спускаючись кудись вниз, я не знав, куди це мене приведе, та я йшов з надією, що воно мене доведе кудись у гарне місце. Цей шлях привів мене до якихось воріт, та коли я їх відчинив, я зрозумів, що я відкрив собі короткий шлях. Коли я зрозумів, що потрапив туди, відкуди починав, я ще трохи вивчив територію та вирішив піти назад, щоб потрапити в ту локацію, з якої я починав, та відпочити, тому що такі довгі бої для мене були дуже втомливими. Та я хотів, хотів поспати, не дивлячись на те, що я схожий на привида.